Зупинись прямо зараз і подумай разом зі мною: важка праця ніколи не зробить тебе багатим. Ніколи не робила. І ніколи не зробить. Якби це було правдою, то муляри, прибиральниці та кур'єри були б найбагатшими людьми у світі, чи не так? Але правда жорстока: ти можеш працювати до сьомого поту, викладатися на повну, не зупинятися ні на мить і все одно залишатися в боргах. Знаєш чому? Тому що багатство – це не результат фізичних зусиль. Це наслідок правильного застосування ефективних принципів. І сьогодні я поділюся з тобою чотирма такими принципами, які кардинально змінили моє життя і здатні змінити твоє. Я чітко пам'ятаю той момент, коли усвідомив, більше роботи не означає більше грошей. Я був виснажений. Працював до пізньої ночі, брав додаткові зміни, але нічого не змінювалося. Баланс на моєму рахунку залишався тим самим, а моє життя ні на йоту не просувалося вперед. І я лише питав себе, що ще я повинен зробити. Можливо, ти теж це відчував. Це розчарування, коли ти викладаєшся на повну, працюєш понаднормово, жертвуєш вихідними та часом із родиною, але все одно здається, що ти лише ганяєшся за чимось недосяжним, постійно винен, вічно виснажений. Це ніби ти бігаєш на біговій доріжці, багато руху, але жодного поступу. У той період я натрапив на твори Наполеона Гілла. І одна фраза буквально зупинила мене. Він писав, що якщо ти вірив, ніби лише тяжка праця і чесність зроблять тебе багатим, ти просто себе обманюєш. Я перечитував це речення знову і знову. Воно викликало у мені спротив. Я навіть почувався ображеним, ніби хтось знецінив всі мої старання. Але згодом до мене дійшло, він не мав на увазі, що праця і чесність не мають цінності. Він казав, що цього недостатньо. Багатство не приходить із поту, воно приходить із ясного бачення мети і дій згідно з правильними принципами. Дозволь запитати тебе. Скількох людей ти знаєш, які щодня тяжко працюють, добросовісні, чесні, але все одно ледве зводять кінці з кінцями? Можливо, це твої батьки, дядько чи тітка. А може, і ти сам. Більшість людей живе саме в цій пастці. Їх з дитинства вчили: добре вчися, знайди стабільну роботу, працюй сумлінно, і все буде добре. Але чи справді це працює? Чи працює це для всіх? Цей шаблон передавався з покоління в покоління. Але він вже не працює, а, можливо, ніколи й не працював.
Світ змінився. І справа ніколи не була в тому, щоб працювати більше. Завжди йшлося про те, щоб працювати розумніше. Ти можеш утричі більше старатися в неправильному напрямку і залишишся на тому ж місці. Те, що тобі справді потрібно, це нова точка відліку. І вона починається всередині тебе. Бо поки твоя свідомість віритиме, що гроші приходять лише через страждання, ти й надалі створюватимеш ситуації, в яких доведеться терпіти біль, аби заробити мізер. Хочеш побачити, як це виглядає на практиці? Уяви двох людей, які продають один і той самий товар. Один ходить по домівках під палючим сонцем, стукає в кожні двері, намагаючись продати. Інший продає той самий товар через інтернет, використовуючи автоматизовану воронку продажів, яку він опанував завдяки наставнику. Хто з них заробляє більше? Відповідь очевидна. І вона не має нічого спільного з тим, хто більше працює. Має значення лише те, хто мислить стратегічно. Я пам'ятаю одного чоловіка, з яким познайомився у місті Чикаго. У нього було дві роботи. Вранці він працював у ресторані, а вночі прибирав офіси. Якось я сів поруч із ним і запитав, чому ти це робиш? Він відповів, тому що це єдиний чесний спосіб добитися успіху в житті. Я на кілька секунд замовк, а потім спитав, а ти досяг успіху? Він опустив очі. Ні, не досяг. Проблема в тому, що ми часто гордимося власними зусиллями і забуваємо подивитися на результат. Ти коли-небудь замислювався, чи справді те, що ти робиш сьогодні, є найкоротшим шляхом до твоїх цілей? Чи, можливо, ти просто відтворюєш старий шаблон поведінки, який колись перейняв від когось, хто сам був у тій самій пастці? Я розумію. Страх – це реальна річ. Страх змін. Страх виглядати лінивим. Страх зазнати невдачі. Страх бути осудженим. Але дозволь запитати, що гірше – бути розкритикованим за спробу нового чи провести ще 20-30 років у житті, яке тебе не наповнює. Тобі не потрібно кидати все в одну мить. Але тобі терміново потрібно почати переналаштовувати свою свідомість. І це переналаштування починається з того, щоб розвінчати помилкове переконання, що страждання і втома – це синоніми до успіху. Це зовсім не так. Я знав людей, які, змінивши акцент із виснажливої праці на правильні принципи, змогли за кілька місяців примножити свій дохід. І більше того, вони почали проводити якісний час із родиною, відновили здоров'я, відчули справжню радість життя. Оце і є свобода. І саме цього ти заслуговуєш. Не вічного поту. Не безперервної боротьби.
А життя, в якому твоя праця має сенс, легкість і приносить результат. Почни сьогодні з одного простого кроку, зупинись і зверни увагу, куди йде твоя енергія. На що ти витрачаєш зусилля. І запитай себе, чи дійсно це веде мене туди, куди я прагну. Бо якщо ні, можливо, настав час перестати бігти і почати думати. Саме так зробив я, і ти також здатен на це. Більшість людей живе, немов на автопілоті, постійно докладаючи зусиль, але не розуміючи законів, які керують справжніми результатами. Це як грати у гру, не знаючи її правил. Уяви, що ти граєш у настільну гру, де інші гравці точно знають, як виграти, а ти рухаєшся навмання. Саме так живе більшість, у темряві. Вони працюють, жертвують, стараються, але не дотримуються жодного принципу, який справді створює багатство. Це було і моїм досвідом протягом багатьох років. Я думав, що чим більше працюєш, тим більше заробляєш. Але ця віра тримала мене в постійному дефіциті. І одного дня, коли я глибоко вивчав книги Наполеона Гілла, я натрапив на істину, яка змінила моє життя назавжди. Він писав, що коли багатство приходить, а воно справді може прийти у величезних обсягах, воно ніколи не є результатом важкої праці. Воно з'являється у відповідь на чіткі наміри та застосування конкретних принципів. Це вразило мене до глибини душі. Вперше я зрозумів, що не треба працювати більше, треба працювати в гармонії з цими законами. Подумай сам, увесь всесвіт працює за законами. Гравітація – це закон. Електрика – це закон. Ти можеш не бачити їх, але якщо ігноруватимеш, наслідки неминучі. Багатство також підкоряється законам. І якщо ти їх не знаєш, то продовжиш буксувати, не розуміючи, чому гроші не тримаються, чому бізнес не росте, чому твої результати не змінюються. Коли я усвідомив це, я перестав боротися проти течії. Я перестав вирішувати все через напруження. І почав зосереджуватись на тому, що справді має значення, правильний принцип, застосований правильним чином у правильний момент. Я пам'ятаю одну жінку, яка звернулася до мене, вона працювала у сфері страхових продажів. Вона сказала: «Бобе, я не можу працювати більше, ніж уже працюю». Я відповів: тобі не потрібно працювати більше. Тобі потрібно змінити спосіб мислення. Я надіслав їй 13 принципів успіху, які описав Наполеон Гілл.
За короткий час вона подвоїла свої комісійні. Чому? Тому що вона почала діяти з ясністю, цілеспрямованістю та системністю. Більшість людей у стані, в якому вона була раніше, виснажені. А ти відчував щось подібне. Віддаєш усе, що маєш, а відчуття таке, ніби стоїш на місці. Це відбувається тому, що коли ти не дієш згідно з принципами, ти насправді просто покладаєшся на удачу. Ти намагаєшся здобути багатство із зав'язаними очима, сподіваючись, що одного дня щось просто станеться. Але нічого не трапляється випадково. Усе це наслідок причини. І твій фінансовий стан не виняток. Якщо замислитися, ті люди, яких ти вважаєш найуспішнішими або якими захоплюєшся, не завжди працюють найбільше. Це ті, хто найкраще розуміє правила гри. І вони послідовно їх застосовують. Вони знають закони Всесвіту. Вони розуміють, як працюють вібрації, чіткість мети, наполегливість, рішучість і звички. Вони роблять те, що інші ігнорують. Саме так мені вдалося, не маючи диплома чи титулів, маючи в минулому борги та обмеження, побудувати компанію, яка сьогодні працює більш ніж у 110 країнах. Це не завдяки везінню. Це завдяки принципам. І ці принципи прості, але більшість їх ігнорує. Тому що вони вимагають зосередженості, відданості і чіткого рішення змінитися. А це не те, що люди зазвичай обирають. Вони воліють вірити, що удача вирішить усе. Але удача не будує нічого тривалого. Тільки принципи здатні на це. Існує реальний попит на те, що ти можеш запропонувати. Це може бути твій талант, навички, послуга чи життєва історія. Але цей попит перетвориться на багатство лише тоді, коли ти знатимеш, як себе подати, як діяти, як мислити стратегічно. І для цього тобі потрібно позбутися ілюзії, що фізичні зусилля – це все, що потрібно. Ти маєш стати свідомим виконавцем принципів. Саме це відрізняє багатих від тих, хто просто виживає. Озирнися навколо. Чи знаєш ти когось, хто працює менше за тебе, але заробляє значно більше? Чи ставив ти собі питання, чому? Відповідь ось тут. Ця людина, найімовірніше, діє з ясністю, цілеспрямовано та стратегічно. Вона рухається, керуючись принципами, а не імпульсами. І питання, яке тобі варто поставити собі прямо зараз, які принципи я досі ігнорував? Бо поки ти намагаєшся досягти мети лише зусиллям і натиском, ти будеш виснаженим і розчарованим.
Але як тільки ти почнеш застосовувати правильні принципи і зробиш їх частиною свого щоденного життя, усе почне змінюватися. І змінюється це дуже швидко. Тобі не потрібно більше часу, більше сили або більше везіння. Тобі потрібно більше усвідомлення. Усвідомлення того, що існує значно розумніший, легший і ефективніший шлях. І все починається з твого рішення вийти з режиму «важка праця» та перейти в режим свідомої стратегії. Саме це вивело мене з роботи прибиральника в Торонто і привело до того, що я сьогодні навчаю мільйони людей у всьому світі. Вибір зараз у твоїх руках. Ти будеш і далі працювати на виснаження. Чи почнеш діяти за принципами? Бо саме це розділяє тих, хто намагається, і тих, хто насправді досягає успіху. Коли я вперше прочитав промову Альберта Ел Грея, написану ще в 30-ті роки минулого століття, вона вразила мене в саме серце. Він сказав, спільною рисою успішних людей є те, що вони привчають себе робити те, що не люблять робити невдахи. І чим більше я думав про ці слова, тим чіткіше я розумів, наскільки вони стосуються кожної сфери мого життя. Бо бачиш, невдахи не хочуть вивчати принципи. Вони уникають самоаналізу, дисципліни, свідомих дій. А знаєш, що найдивніше? Більшість навіть не усвідомлює, чого саме вони уникають. Вони просто тікають від болю, від змін, від правди. Легше сказати, що світ несправедливий, що бос поганий, що країна в кризі, що інші просто мають щастя. Але набагато складніше визнати, що твоє власне життя застопорилося, тому що ти сам уникав зробити те, що насправді потрібно було зробити. І послухай, я кажу це не для того, щоб тебе осудити. Я кажу це, бо сам колись був таким. Я уникав книжок. Уникав думати. Я довгий час уникав змін у своєму повсякденному житті. Мені було простіше вірити, що я – жертва обставин. Але одного дня, у хвилину тиші, я подивився правді в очі і сказав собі, це не світ має змінитися. Це я маю змінитися. Саме з цього почалося моє глибоке усвідомлення. Є очевидна причина, чому більшість людей не досягає процвітання, вони, самі того не розуміючи, відкидають усе, що справді здатне змінити їхнє життя. Чому? Тому що це потребує зусиль розуму. Це змушує вийти з режиму на автопілоті. Людський мозок із давніх часів був запрограмований на збереження енергії, уникнення незручностей і самозахист. Але саме цей захист перетворюється на пастку. Я ніколи не забуду одну історію. Це сталося тоді, коли я ще виступав перед невеликими групами.
Я познайомився з чоловіком, який мав хорошу освіту, багато працював і користувався повагою у своїй сфері. Але він жив у постійному розчаруванні. Він весь час скаржився на брак часу, на тиск, на те, що рахунки не сходяться. Після одного з виступів він підійшов до мене і сказав: «Бобе, я не розумію. Я все роблю правильно, але нічого не змінюється». Я запитав його: «А ти щодня вивчаєш принципи успіху?» Він відповів: «У мене немає на це часу». І саме в цьому була його помилка. Він вважав, що навчання – це розкіш, що саморозвиток – це другорядне. Але насправді це основа всього. Через кілька місяців він зазнав краху. Він втратив роботу, його шлюб розпався, а здоров'я сильно погіршилося. Не тому, що він був поганим, а тому, що не мав фундаменту. Жодної структури, жодних принципів. І якщо будувати дім на піску, він рано чи пізно завалиться. Завжди. Біль, що виникає від уникання того, що потрібно зробити, тихий, але постійний. Це як краплі, що повільно точать душу. І цей біль зростає, поки ти більше не можеш удавати, що все добре. Але на іншому боці, ті, хто приймає виклик, хто обирає робити те, чого інші уникають. Ті, хто щодня навчається, хто чітко уявляє свої цілі, хто коригує свій маршрут, хто перепрограмовує свої переконання, хто тренує свій розум, як МС. Саме це змінює гру. Ти помічав, що найбільш успішні люди зазвичай мають прості, але сталі звички. Вони рано встають, читають, планують, розмірковують. Вони роблять те, чим нехтують невдахи. І не тому, що це легко, а тому, що розуміють, ціна дисципліни в рази менша, ніж ціна застою. Ось жорстка правда: поки ти уникаєш того, що викликає дискомфорт, ти так само уникаєш зростання, яке за цим стоїть. Знаєш, чого не люблять робити ті, хто зазнає поразки? Вони не люблять інвестувати в себе. Не витрачають час на вивчення принципів добробуту. Не хочуть переглядати свої мисленнєві моделі. Не люблять залишатися наодинці зі своїми думками. Вони шукають шум. Шукають метушню без цілі. Вони обирають відволікання. І це легко помітити.
Просто подивися, чого ти уникаєш. Поглянь на те, що ти постійно відкладаєш. Саме там і є ключ. Ти боїшся глянути на свій банківський рахунок. Подивись. Ти уникаєш вивчення інвестицій. Почни сьогодні. Ти постійно кажеш, що в тебе немає часу. Зупинись і подивись, на що саме ти витрачаєш свій час. Бо коли ти переводиш увагу з виправдань на відповідальність, усе починає змінюватися. І це працює в будь-якій сфері життя. Люди, які терплять невдачі у стосунках, ті, хто уникає складних розмов. Люди, які втрачають здоров'я, ті, хто не хоче визнати, що їдять неправильно. Люди, які страждають фінансово, ті, хто не хоче глянути своїм фінансам у вічі. Вони уникають навчання. Вони уникають змін. І саме в цьому модель. Повторення поразки завжди живиться втечею від правди. Але ти не зобов'язаний жити так. Ти можеш прийняти рішення вже сьогодні, стати тією людиною, яка робить те, чого інші бояться. Хто зустрічається з труднощами віч-навіч? Хто росте? Хто змінюється? Наприкінці дня єдина справжня різниця між тими, хто живе в неволі, і тими, хто живе вільно, це готовність робити те, чого більшість уникає. Часто навіть ти сам не хочеш цього робити. Але в глибині душі знаєш, це необхідно. Твоє багатство знаходиться по той бік дискомфорту. І воно з'явиться тільки тоді, коли ти припиниш тікати і почнеш діяти. Саме так вчинив я, саме так вже зробили тисячі людей у всьому світі. І ти теж зможеш, якщо будеш готовий зіткнутися з тим, що досі уникав. Багато людей намагаються змінити своє життя, діючи правильно зовні, але всередині залишаються в полоні старих переконань. Саме тому, навіть отримавши шанс, вони саботують себе. Навіть коли їм дістаються додаткові гроші, вони витрачають усе до копійки. Навіть отримавши нову роботу з хорошою зарплатою, вони все одно почуваються невпевнено, неповноцінно, дрібно. Бо проблема не у зовнішньому світі, а у внутрішній програмі. І майже ніхто про це не говорить. Але я скажу тобі прямо, ти ніколи не зможеш жити в достатку, якщо твій розум запрограмований на бідність. Більшість людей ще з дитинства чують фрази на кшталт «гроші не ростуть на деревах», «заробити важко», «багаті не потрапляють до раю» або ще гірше, «якщо я зароблю занадто багато, втрачу свої моральні цінності». Ці думки так глибоко вкорінюються, що людина вже не помічає, що це лише переконання, вона сприймає їх як абсолютну істину.
А тепер дозволь запитати тебе, якщо ти, навіть несвідомо, вважаєш, що мати гроші – це погано, небезпечно або аморально, то як ти сподіваєшся зберегти багатство в своєму житті? Твоя підсвідомість завжди знайде спосіб відштовхнути те, що твоя душа глибоко всередині відкидає. Я пам'ятаю одного хлопця, якого зустрів на своєму семінарі. Він був неймовірно розумним, мав гострий розум, харизму, талант. Але він постійно був у фінансовій скруті. Завжди з боргами, завжди тривожний. Під час однієї з групових розмов він розповів, що виріс, слухаючи від батька, багаті всі шахраї. Якщо матимеш забагато грошей, тебе знищать. Це настільки вкорінилося в його свідомості, що навіть маючи всі можливості досягти успіху, він відступав, щойно починав підніматися. Ніби щось усередині нього говорило: обережно. Успіх – це небезпечно. І це щось було тією самою програмою, яку він носив у собі. Можливо, в тобі також живе подібний страх, тихий страх процвітання. Дискомфортна думка про великі гроші. Відчуття, що ти цього не заслуговуєш або що втратиш усе. І якщо ти це відчуваєш, знай, з тобою все гаразд. Це лише віддзеркалення програми, яку в тебе заклали. Але будь-яку програму можна переписати. Нейронаука вже довела, що наші ментальні шаблони можна змінити за допомогою повторення, уяви й емоцій. Це не теорія, це наука. Мозок створює нові зв'язки, коли ти постійно починаєш думати і відчувати інакше. Саме це я й почав робити десятки років тому, коли ще був по вуха в боргах і не бачив виходу. Щодня я брав аркуш паперу і писав: «Я – багата людина. Я – світовий лідер. Я живу в достатку». Тоді це здавалося смішним, бо моя реальність була повною протилежністю. Але поступово всередині мене щось почало змінюватися. І коли ти змінюєшся зсередини, зовнішній світ неминуче змінюється разом із тобою. Ключ полягає в тому, щоб узяти під контроль своє внутрішнє вібрування. Усе в цьому всесвіті вібрує, навіть твої думки. А та вібрація, яку ти випромінюєш, це саме та частота, яку ти й притягуєш. Якщо ти випромінюєш страх, бідність, провину, саме це ти й отримаєш назад. Коли ти починаєш випромінювати вдячність, довіру та відчуття власної гідності, достаток сам знаходить до тебе дорогу. Не через магію, а тому, що ти тепер на тій самій хвилі, що й він. Є дослідження Гарвардського університету, яке доводить, люди з позитивним ставленням до грошей не тільки заробляють більше, а й мають кращий фізичний і емоційний стан.
Це не збіг. Це гармонія. Коли ти починаєш вірити, що заслуговуєш на гідне життя, твої рішення починають відображати цю цінність. Ти оточуєш себе іншими людьми, шукаєш знання, відкидаєш те, що більше тобі не служить. І саме це все змінює. Хочеш просту практику, щоб почати вже зараз? Протягом 21 дня, щоранку після пробудження, записуй на аркуші паперу: я заслуговую на багатство. Я притягую процвітання. Гроші приходять до мене з легкістю і радістю. Після цього заплющ очі й уяви, що ти вже живеш у цій новій реальності. Відчуй це емоційно, ніби це вже сталося. І ти здивуєшся тим знакам, які Всесвіт почне тобі надсилати. Але пам'ятай, спочатку твій розум буде чинити опір. Він скаже, що це дурниці, що це не працює, що ти себе обманюєш. І саме тут більшість людей здаються. Вони хочуть швидких змін без внутрішнього напруження. Але переналаштування свідомості – це як тренування м'яза, який не використовувався роками. Це займає час. Але це працює. Неможливо створити нове життя зі старим мисленням. Якщо ти не змінюєш внутрішню структуру, все інше – лише тимчасове зусилля без основи. Це як збудувати хмарочос на м'якому піску, спочатку виглядає красиво, але зрештою обвалиться. Тобі потрібно сформувати в собі чіткий образ того життя, яке ти хочеш прожити. І не лише сформувати, а й глибоко відчути цей образ. Повторювати його, жити ним, дихати ним щодня. І коли ти почнеш це робити, неважливо, де ти зараз, що в тебе є або чого тобі бракує, твоя реальність почне підлаштовуватись під твою нову частоту. Саме так я вийшов із простого життя без перспектив, без диплома, без напрямку, і створив шлях, який має вплив у всьому світі. Це не світ змінився. Це я змінився. Мій розум змінився. І твій теж може змінитися прямо зараз. Але за однієї умови, якщо ти готовий зробити те, чого уникає більшість, зануритися в себе, поглянути в обличчя своїм обмежуючим переконанням і свідомо переписати свою історію. Бо правда в тому, що ти ніколи не був зламаним, ти просто був запрограмований на брак. І зараз настав час змінити цю програму. Важка праця – це не шлях до багатства. Ключ – це правильні принципи в поєднанні з правильним мисленням. Справжній злам відбувається, коли ти перестаєш повторювати шаблони, які тримають людей у пастці, і починаєш діяти з усвідомленням, стратегією та метою. Твій розум – це відправна точка кожної трансформації.
І тепер, коли перед тобою починає відкриватися це нове бачення, не зупиняйся. Наступне відео, яке з'являється на екрані, занурить тебе ще глибше на цьому шляху. У ньому ти піднімешся на ще один щабель у своїй подорожі до мудрості і зрозумієш, як стати на 1% кращим, ніж ти є зараз. І повір, цей 1% змінює все. Щиро дякую, що був зі мною до цього моменту. Побачимось у наступному відео.